Ще кілька років тому поруч з будинком співали солов'ї. Проте не так давно в 50 метрах від будинків побудували збагачувальну фабрику. Відтепер в квартирах та дворах товстий шар пилу. У Олени Ярошенка старший син хворий на бронхіальну астму. Жінка жаліється. Через викиди фабрики стан здоров'я дитини погіршився.
Покупаем только одни лекарства, работаем только на эти одни лекарства. Уже невозможно. Ребенок постоянно кашляет. Этот кашель его никак ничем вылечить не может. Просто он сейчас уже дышит этой угольной пылью.
На підвіконні та лавках пил витирають по кілька разів на день. Фрукти і овочі, що зростають на подвір'ях, відмити неможливо. Вийти в білому з дому і повісити білизну на вулиці також неможливо. Все миттєво вкривається чорними цятками.
Грохот такой стоит, и пыль такая ужасная, не просто пыль, а именно угольная пыль.
Вот это вот, пожалуйста.
Вот у меня за домом они даже растут, я могла даже.
Вот она даже не Она не смывается, это угольная пыль черная.
Місцеві мешканці говорять, неодноразово підходили до воріт заводу, але їм ніхто не відчиняв.
Во-первых, кто давал разрешение на то, чтобы строить здесь какие-либо предприятия? Второй вопрос. Что это за предприятие, на которое невозможно попасть простому человеку и задать вопрос, кто собственник, кому написать письмо и кому пожаловаться? Третий вопрос. Если эти разрешения давались, да, то почему нет вывески с названием предприятия?
За діяльністю підприємства наглядає інспекція міжрайонного контролю. Співробітники служби отримали скаргу і відразу поїхали на місце. Проте на територію провіряючих охорона не пустила. Наступного разу екологи пообіцяли прийти на підприємство з міліцією.
Сказать предварительно что-либо очень тяжело. Сейчас мы напишем письма в райадминистрацию, в исполком и в милицию для установления личности, для установления каких-либо данных, потому что ни контактные телефоны, ни какие-то объяснения предоставлены не были.
Отримали скаргу від мешканців і в санстанції. Про таке підприємство поруч з будинками в цій службі не знають. З минулого року дозвіл на діяльність вони не давали і навіть не зобов'язані інспектувати. Проте на місце лікарі виїжджали тричі і також натрапили на закриті ворота. За 2 тижні пообіцяли з'ясувати, чи є документи, як відбувається технологічний процес, чи не перевищують викиди норми. Тоді вже можна буде сказати, працюватиме фабрика надалі чи ні.